Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо кілька задач, які стосуються процесів пароутворення і конденсації. Розпочнемо з вами із тестових завдань. І так, питому теплоту пароутворення позначають символом. Питому теплоту пароутворення ми з вами позначаємо символом R, але іноді зустрічається також і позначення L. Тому правильна відповідь – це відповідь Г. Ну, давайте нагадаємо. Це маленьке позначається також питома теплоємність речовини, лямбда – це питома теплота плавлення, а от це велике – це теплоємність речовини. Пароутворення – це процес переходу речовини з рідкого стану у газоподібний, тобто відповідь Г. Далі, швидкість випаровування з поверхні рідини із збільшенням швидкості вітру в нас повинна збільшуватися. Ну, чим швидше відбувається рух повітря, тим, відповідно, збільшується швидкість випаровування з поверхні рідини. Завдяки якій силі бульбашка рідини в процесі кипіння піднімається вгору? Ну, взагалі, рух всередині рідини і підняття всередині рідини будь-якого тіла відбувається якраз за рахунок виштовхувальної сили або сили Архімеда. Наступне завдання. Питома теплота пароутворення ацетону 520 кДж на кілограм. Це означає, що за температури кипіння для перетворення в пару ацетону масою 1 кг необхідно 520 кДж енергії. Тому правильною відповіддю є відповідь А. На однакових нагрівниках знаходяться вода і спирт однакової маси. На графіку схематично зображено процес зміни їх температури із часом. Ну, знаючи про те, що вода кипить в нас при температурі 100 градусів Цельсія, то ми можемо з вами визначити, а під час кипіння в нас температура не змінюється. Таким чином ми можемо з вами визначити, ось ми бачимо, що при 100 градусах в нас не змінюється температура на ділянці ДЕ, і саме ось цей графік АДЕ відповідає зміні температури саме для води. А для спирту це в нас буде АБЦ. Яка ділянка графіку відповідає процесу кипіння спирту? Отже, ми з вами з'ясували і пригадали, що під час кипіння температура рідини не змінюється, поки тіло не перейде з рідкого стану у газоподібний. І в нас ділянка, на якій не змінюється температура, це в нас ділянка БЦ для ацетону. Тому саме ділянка БЦ в нас відповідає процесу кипіння спирту.
Кипіння води, відповідно, буде відбуватися на ділянці ДЕ. Що буде відбуватися на ділянках АБ і АД? Тут в нас рідина буде нагріватися до температури кипіння. Аналізуючи графік, вказати, у якої речовини питома теплота пароутворення під час кипіння буде більшою. Ну, чим більша питома теплота пароутворення, тим більше часу потрібно рідині для того, щоб перетворитися у газоподібний стан. Таким чином, ми можемо побачити з вами, що ділянка ДЕ, яка відповідає пароутворенню або кипінню води, вона довша, тобто більший час потрібен воді для того, щоб перетворитися на пару, ніж у спирта. Ця ділянка пароутворення відповідає БЦ, пароутворення і кипіння в даному випадку це одне і те саме. Ми пам'ятаємо, що кипіння – це один із видів пароутворення. Відповідно, питома теплота пароутворення у води буде більше. Тобто, чим більша ділянка, чим довша ця ділянка, під час якої відбувається кипіння, за однакової маси рідин, тим більша питома теплота пароутворення у даної речовини. Отже, більшою буде питома теплота пароутворення у води. Наступне завдання. Використовуючи таблиці, вказати, яку з нижче наведених речовин не можна нагріти до кипіння в олов'яній посудині. Ну, для початку давайте ми з вами з'ясуємо температури кипіння для різних рідин. Вода, як ми з вами знаємо, кипить при температурі 100 градусів Цельсія. Гліцерин кипить, це табличні все значення, при температурі 290 градусів Цельсія. Скипидар при температурі 161 градуса Цельсія, 1 градус Цельсія і ацетон при температурі 56 градусів Цельсія. Чому якусь із рідин не можна буде нагріти в олов'яній посудині? Ну, олов'яна посудина, якщо її нагрівати до певної температури, можна нагріти її до температури плавлення. Тобто вона може розплавитися, ця посудина. А для того, щоб знати, при якій температурі плавиться алюміній, ми повинні також скористатися таблицею, і температура плавлення олова в нас складає 232 градуса. І тепер давайте порівнюємо. Вода кипить при 100 градусах Цельсія. Тобто ми можемо в олов'яній посудині нагріти воду до 100 градусів. Посудина ще не почне плавитися, тому що її температура 232 градуса Цельсія. Отже, воду нагріти і закип'ятити можливо. Так само можливо це зробити і з скипідаром, і так само це можна зробити і з ацетоном, оскільки їх температури кипіння менше, ніж температура плавлення даної посудини. А от гліцерин не вдасться нагріти до температури кипіння, оскільки олов'яна посудина вже при даній температурі почне плавитися, а гліцерин ще навіть не досягне своєї температури кипіння. Наступне завдання, тому правильна відповідь тут відповідь Б. На графіку схематично зображено процес зміни температури під час нагрівання бензину масою 1 кг. Отже, відбувається нагрівання, потім, відповідно, буде кипіння і далі нагрівання вже парів бензину. Визначити питому теплоту пароутворення бензину при температурі кипіння. Для початку нам потрібно визначити, а скільки ж нам потрібно теплоти для того, щоб повністю весь бензин перетворити на пару, коли бензин вже нагрівся до температури кипіння. Отже, кипіння відбувається, починається ось у цій точці. І ця точка відповідає значенню в 0,2 мегаджоулів. Завершує він кипіння, коли ми надали тілу 0,49 мегаджоулів. Таким чином, безпосередньо на саме кипіння в нас іде 0,49 мегаджоулів відняти 0,2 мегаджоуля. Отже, це буде відповідати значенню в 0,47 мегаджоуля. Також ми з вами знаємо, що під час кипіння або під час пароутворення кількість теплоти в нас шукається за формулою R помножити на M. І де R якраз і є питомою теплотою пароутворення. Отже, R в нас буде дорівнювати Q поділити на M. Ділимо 0,47 мегаджоуля розділити на 1 кг. Маса в нас відома 1 кг. І отримаємо відповідно у відповіді 0,47 мегаджоуля на кілограм. Для того, щоб перетворити це значення, наприклад, в кілоджоулі на кілограм, треба, щоб від мегаджоулів перейти до кіло, треба домножити на 1000. Тобто це в нас буде відповідати 470 кілоджоулів на кілограм. Якби нам потрібно було подати просто в джоулях на кілограм, треба було б ще останнє оце числове значення ще помножити на 1000.
Наступна. Переходимо безпосередньо <coughs> до кількісних задач. Визначити масу спирту, який знаходиться за температури кипіння, якщо для перетворення його на пару потрібно використати 1800 кДж теплоти. І так, у нас відома кількість теплоти, яку потрібно надати спирту, що вже знаходиться при температурі кипіння, тобто нагрівати його до температури кипіння не потрібно. Перетворимо це значення у джоулі, для цього домножимо на 1000. Це буде 1 мільйон 800 тисяч джоулів. І також нам потрібна питома теплота пароутворення для спирту. Це значення також береться в таблиці. Для спирту це складає 0,9 мегаджоуля на кілограм. Щоб мегаджоулі перетворити в джоулі, то потрібно домножити на мільйон. Тобто ми отримаємо 900 тисяч джоулів на кілограм. І нам потрібно визначити масу. Отже, як я вже вказала, що нагрівати це тіло нам не потрібно, а тому масу ми можемо з вами визначити як кількість теплоти, яка пішла лише на пароутворення, розділити на питому теплоту пароутворення. Це в нас буде, ну, зразу я напишу 1 800 000 поділити на 900 тисяч, це ми отримаємо 2 кілограма. Отже, відповідь 2 кілограма. Наступна задача. Скільки теплоти виділиться при конденсації 5 кг водяної пари, взятої при температурі кипіння води і подальшому охолодженні води до 50 градусів Цельсія? І так, маса водяної пари в нас складає 5 кг. Ця водяна пара знаходиться при температурі кипіння, тобто при 100 градусах Цельсія. І конденсуватися вона почне якраз при 100 градусах Цельсія. От якби вона була при 101 хоча б градусу Цельсія, її потрібно було б спочатку охолодити до температури кипіння. А тут вона зразу почне конденсуватися. Тобто температура, початкова температура пари, я напишу, що це температура пари 100 градусів Цельсія. Ну, а кінцева температура нашої речовини 50 градусів Цельсія. У нас буде відбуватися конденсація, тому мені потрібна питома теплота пароутворення, і вона точно така сама, як і питома теплота під час конденсації. Для води це дорівнює 2 мільйона 300 тисяч джоулів на кілограм. І оскільки буде також відбуватися охолодження, нам ще потрібна питома теплоємність для води, а вона складає 4200 джоулів поділити на кілограм і на градус Цельсія. І потрібно нам визначити, скільки ж всього теплоти при цьому виділиться. І так, можна зробити схематичний малюнок, графік. Залежність температури в градусах Цельсія від часу, ну, можна в хвилинах. І так, спочатку буде відбуватися процес конденсації. Під час конденсації, поки вся водяна пара не перетвориться у воду, температура пари змінюватися не буде. Вона дорівнює 100 градусів. І ось тут буде відбуватися конденсація. А далі, коли вся пара перетвориться у водичку, у рідину, вона почне охолоджуватися. Тобто ось тут де процес охолодження. Тому нам потрібно спочатку знайти кількість теплоти, яка виділиться під час конденсації пари. А шукається вона так само, як і під час пароутворення. Це R помножити на M, тільки в даному випадку речовина буде віддавати теплоту навколишньому середовищу, а під час пароутворення вона буде навпаки приймати теплоту. І можемо обчислити 2 мільйона 300 тисяч джоулів на кілограм помножити на 5 кілограм. Це в нас буде 100, 115, ось так, 11 мільйонів 500 тисяч джоулів. Ну, можна навіть перетворити зразу у мегаджоулі. Тобто це в нас буде 11,5 мегаджоулів, щоб числа в нас були меншими. Далі в нас відбувається процес охолодження. Кількість теплоти під час охолодження ми шукаємо з вами за формулою маса помножити на питому теплоємність і на різницю температур. Тобто від більшої температури, температури пари, треба відняти кінцеву температуру рідини. Ми отримаємо з вами 5 кг помножити на 4200 джоулів на кілограм і на градус Цельсія.
І різниця температур буде складати 50 градусів Цельсія. 100 відняти 50. Ну, давайте скористаємося з вами калькулятором. 5 помножити на 42 помножити ще на 5. Ми отримаємо 1050, але я не враховувала нулі. Давайте ще порахуємо тут раз, два і три нуля. Раз, два і три джоуля. І також перетворимо це значення в мегаджоулі. Забираємо 6 знаків. Раз, раз, два, три і ще раз, два, три. Тобто це в мене буде 1,5 мегаджоулі. Ну і тепер те, що нам залишається, це треба знайти загальну кількість теплоти, яка виділиться. Вона буде дорівнювати Q конденсації, додати Q охолодження. Q охолодження. Ми отримаємо у відповіді, зразу я додам, це в мене буде 12,55 мегаджоуля. Отже, відповідь 12,55 мегаджоуля. І остання задача ще на сьогодні. На скільки градусів можна нагріти срібну деталь масою 4 кг? Маса срібла 4 кг. Якщо використати таку ж кількість теплоти, що потрібна для перетворення пів кілограма ртуті, взятій при температурі кипіння у пари. Маса ртуті дорівнює 0,5 кг. І так, дивіться, в нас срібло лише нагрівається, тому нам треба взяти із таблиць питому теплоємність для срібла, а вона складає 250 джоулів на кілограм і на градус Цельсія. Ртуть в нас вже взята при температурі кипіння, тому нагрівати ми її не будемо. І нам треба питома теплота пароутворення для ртуті. Вона дорівнює 300 тисяч джоулів на кілограм. І от нам треба визначити, на скільки градусів у нас може нагрітися срібна деталь. Дельта Т.
На скільки градусів це дельта Т. І так, пригадуємо із формули кількості теплоти, що йде на нагрівання, я напишу, що це для срібла. У нас вона шукалася як М срібла на питому теплоємність срібла і на різницю температур дельта Т. Це я теж запишу, що це в нас С для срібла. І вже звідси я можу визначити, як знайти дельта Т. Щоб знайти дельта Т, це невідомий множник, нам потрібна кількість теплоти Q срібла розділити на масу срібла і на питому теплоємність для срібла. Маса і питома теплоємність у нас є, а от кількості теплоти немає. Але сказано, що на срібну деталь, для того, щоб нагріти, використовують таку ж кількість теплоти, що потрібна для перетворення ртуті на пару. Тобто кількість теплоти, яка пішла на нагрівання срібла, така сама, як кількість теплоти, яка пішла на пароутворення ртуті. А шукається кількість теплоти під час пароутворення як R помножити на масу ртуті. R теж в нас для ртуті. R для ртуті. Ну і тепер лишається тільки підставити числові значення. Так, ну можна навіть, можливо, усно. R ртуті 0,5, тут 300 тисяч. Тобто тут у нас, якщо ми перемножимо, то отримаємо 150 тисяч джоулів. Ну і тепер, відповідно, дельта Т я знизу запишу, тому що, може, в мене не вистачить місця. Підставляємо 150 тисяч джоулів, поділити на 4 кілограма і на 250 джоулів на кілограм і на градус Цельсія. 0 можна скоротити по одному нулю. А 4 на 25 – це 100, тобто ще на 2 нуля можна скоротити. Таким чином, в нас вийде, і це скорочується, в нас вийде 150 градусів Цельсія. Отже, відповідь: можна нагріти срібну деталь на 150 градусів Цельсія. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.